Всім привіт! Сьогодні четвертий день турніру. Е, Вчора я не записував, тому що війна була, війну записував, воно би одне друге другому мішало, тому не записував, але були усі перемоги. На даний момент у мене тільки один програш. Захист в Б стоїть. Якось так п'ятдесят на п'ятдесят десь. п'ятдесят п'ять відсотків перемог. Ну, непогано. Ліп краще, ніж, ніж нічого. Так, і у нас сьогодні ось такий суперник перший. Три героя на Альфі. Ну, загалом ми можемо собі дозволити такою командою на нього піти. Червоних немає, тому усі карти відкриті. Ну, давайте кристал. Почнемо з кристала. Ох, який потужний кристал. М-м, так, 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 так. Ну, давайте ось так, щоб по максимуму в нього закинути. Чудово, і ми зразу зарядились. Що, ще й доб'ємо центр. Ще й добили центр. Ну, це просто... Це просто супер. Так, давайте тепер... Давайте по одному їх якось виносити. Ось це, цього спочатку почнемо. Раз, два. І підриваємо це все діло. Так, не вистачило гріму, але ми зараз це виправимо. Так, сюди. Ще раз сюди. І, можливо, жовті вже його доб'ють. Так, добили. Тут перемога, easy просто. Каміння літало, як навіжене. Знову ми зарядились. Давайте закинемо ось так. Запустимо якесь комбо, нехай вони поскидують трошки ману. Good. Тепер можна трішки урону нанести і заряджаємось далі. Так, раз, два. Ну і все. В принципі, тут швиденько ми розібралися з ними. Ідемо далі. Сьогодні я ще виклики робив. Не знаю, це відео, напевно, завтра вийде. Тобто в п'ятницю. А в четвер я виклав відео з викликами опери. Ось, подивіться, там ікс одинадцять я зробив. Думаю, вам буде цікаво глянути. Тут, до речі, тут якась чотиризіркова сова в них стоїть. Цікаво, цікаво, цікаво. Що вона робить?
Ні хрена собі. До тисячі двадцяти. Жовтим наносить на тридцять відсотків більше. І ще й ману ріже на десять відсотків. Ну це прям вау. Супер. Правда, я не розумію, чому вона стоїть десь там в кутку самому, бо вона може там не ультанути навіть. Але взагалі герой для захисту, я думаю, чудовий. Так, хотілося б тут якийсь кристал наловити, нашаманити, але щось поки що, щось поки що не дуже з цим. Так, ну трьома каміннями ми її не знесемо, тому давайте спочатку ось такий хід зробимо, він мені більше подобається. Супер. Супер, є диспел. Супер, супер, супер. Давайте раз, давайте два, давайте три. Я надіюся, звичайно, що ми їх доб'ємо, а ми їх не добили. Так, кого будемо блокувати? Ну, давайте блокувати спершу ось цих двох. Так, супер. Ну, поки що я не хочу. Не хочу нікого, ніким ультувати. Давайте подивимось, куди вони закинуть. Перфекто. Просто перфекто. Тепер давайте сюди. Всі заблоковані. На це можна дивитися вічно. Клас. Я навіть поки що не буду ультувати. Давайте просто позакидаємо камені, підзбираємо зелених. Подивимося, що в нас може з цього вийти. Так, good. Так, ось це трошки лишнє, але не, не надто багато полетіло, тому, тому все добре. Так, сімсот тридцять. Раз, два. І давайте зробимо ось так, подивимось, куди вона закине. Так, не туди, куди я думав, але теж нормально. Так, дозаряджаємо знову зелених і добиваємо це все стадо. Так. Є перемога. Ще три залишилось. Так, тут нам треба поміняти. Тут нам треба обов'язково взяти обжору. Я би вже обжору хотів трошки якось заапгрейдити якимось костюмом, чи новим, чи що. Поки що якось слабо вона виглядає. Ця жаба наша.
Так, е- ось тут можуть бути у нас проблеми. Раз, давайте запустимо комбо, подивимося, що у нас тут, що нас тут чекає. Так. Жовті ще якось йдуть, а ось зелених. Зеленими прям біда. Але, але ми можемо заблокувати її. І нам зелені не так зараз будуть потрібні. Клас? Клас. Тепер давайте ось так. Супер. Просто супер. Тоді я вважаю, що треба атакувати. Раз. Е- Так, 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 так. Давайте глянемо, що вона буде робити. Ага, вона нічого поки що не робить. Ну тоді... Тоді, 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 тоді. Блін, куди закидувати? Давайте ось так, раз. Давайте ось так, два. Ну і давайте, напевно, блокувати ось цих. І закидаємо в пустоту, і будемо зараз якось пробувати крутитися. Бо тут буде зараз трошки важко. Так, стоп, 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 стоп. Раз, два, три. Чик. Так, лісюху добиваємо. Чудово, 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 чудово. Так, він перекинув. Давайте ось так комбо запустимо. Ну, не знаю, тут ще є шанс. Але він такий мінімальний, на мою думку. В даний момент, принаймні. Давайте спробуємо ось цього угандошити. Так, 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 так. Ну, давай, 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 ще трошки. Ой, і тут все, напевно, ми вже приплили. Тут, мені здається, ми приплили. Давайте тут спробуємо. Блін, дивіться, наловили, але качка не вижила. Ну і це все. Тут ми, на жаль, програли. Але дали достойний бій.
Так, відволікся я трошки. Треба було попрацювати, тепер можна і повоювати, точніше турнір зіграти. А можна взяти і зелених, а можна і не брати. В принципі, блокіраторів багато не буває, тому давайте так. Так, ось і ось і наша стартова поляна. Ну, давайте будемо покращувати. В даний момент збирати не хочеться нічого, тому давайте покращувати. Так, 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 так. Ну, давайте тут спробуємо. Чудово, кристал. Кристал ми збираємо і підриваємо. Може повезе і центр навіть не ультане. Чудово. Просто чудово. Раз. І давайте два подивимося так, що буде. Так, достатньо. Супер. Ну просто казка якась. Так, давайте бити кудись. Е, ну, напевно, все ж таки в неї. Раз, два. Давайте тут заблокуємо. Так, медоу, медоу. Що вона робить? Ага, урон ядом. Урон ядом мені не дуже підходить. Тому, напевно, будемо в неї ультувати. Але якщо кальо ультане, то це мені теж сильно не сподобається. Добре, кальо ще поки що не ультує. Може, лісю в нього закине безумну атаку. Ні, вона закинула назад в себе. Ну, окей, окей, давайте. Ще ми можемо ще все одно зарядитися. Тому давайте збирати далі камінь. Чудово. Чудово. Зараз буде декілька ульт, які нам потрібно пережити. Але ніби загалом ще якось живемо. Так, зараз буде трошки боляче. Раз, два, три. Ну, я думав, буде гірше, якщо чесно. Думав, буде гірше, але вийшло, як вийшло, самі бачите.
Так, добре, зараз цей відкисне. Чудово. Збиваємо камнешкіру і будемо добивати їх всіх. Так. Ну, тут все ж таки, я думаю, перемога. Хіба що Кальош ще встигне якось ультанути, тоді, можливо, ми і програємо. Але ні. Добили його і зараз доб'ємо ще цю фіолетову даму. Так. В Кедмана, молодець. Добре. І є контакт. Так, е, останній на сьогодні залишився. Тут у нас знову Кедман якогось біса. Ну, окей, нам підходить та сама команда. Продовжуємо. Так, є хороший хід. Робимо, збираємо і дивимося, що у нас далі. А далі у нас такий ось хід теж непоганий. Немаленьке комбо, тому закидуємо. Ну, якщо він другий раз ще ультане тут сюди у нас, то можуть початися проблеми. А він ультане, я бачу. Да, ультане. Ще й туди само вдарив, скот такий. Ну, тут програли ми. Тут ми програли. Давайте тоді по максимуму спробуємо нанести шкоди. Ще й непогане таке комбо полетіло, блін, шкода, шкода. Дуже шкода, але нічого ми вже тут не зробимо. Давайте так. Максимум ми ще, може, когось одного винесемо. Але це вже, на жаль, максимум буде. Так. Давайте сюди спробуємо. Все-таки вбили. Так, good. Ну, загалом, загалом непогано, могло бути і гірше. Двох вбили, якихось двісті, двісті з копійками очків набрали. двісті шістдесят, непогано. Е, ми в даний момент Залишаємося в, в top один, дві тисячі, майже двохтисячне місце. Нас, звичайно, трішки відкинуть, але це не біда. О, до речі, я поставив вівіку, яку спіймав. І в мене ростуть кубки. Це приємно, це мені подобається. Значить, не дарма ми її качали. Ловили і качали. Що ж, у мене на цьому все. Зустрінемося, напевно, ще буде останній день турніру. Я, звичайно, постараюся його записати і викласти. А в неділю, якщо, якщо вийде, якщо буде час, то буде стрім війни. Всім дякую за увагу. Па-па.